Вітаю! Я Леонід Цехановський. Китайська авіація 50 років успіху. Шлях від однієї перемоги до другої, до наступної. Це потрібно визнати. Хто сумнівається, ми зробимо огляд останнього авіасалону в китайському місті Чжухай, неподалеку від Гонконгу. Китай вміє добре вчитись і розвивати отримані знання. Спочатку весь Китай літав на Боїнгах літав, в пасажирських перевезеннях. Вибрали собі за основу McDonnell Douglas 80-й. Старенький, добрий, добрий, добрий літак. Запросили КБ Антонова українське, ті їм зробили розрахунок крила і всього фюзеляжу. Двигуни взяли Д-30. Ну, Д-30 – це двигуни від Ту-134. Зробили ці двигуни в 1963 році. А що їх переробляти, як вони і так добре літають? Зараз більше 100 екземплярів літака літає. Всі компоненти і матеріали вони купують за кордоном. Потім китайці прийшли в Росію і стали спільно виробляти, проєктувати МС-21. Ну, улюблена іграшка Путіна. Магістральний самолёт 21 века. Хто не знає, то це проект Як-42М 1993 року. Початок робіт був. Це середньомагістральний вузькофюзеляжний літак. Роблять МС-21 в Росії до сьогодні. Немає крила, двигунів, авіоніки. Бо санкції на них. А вони хотіли 80% деталей купувати в Боїнга і Ербаса. Санкції, все стоїть. Подивилися в Китаї на це все і зробили собі свій C-919 літак на 192 пасажири. Він вже літає і за кордон літає також. Це значить, що він вже має міжнародний сертифікат. І ця штука серйозна. Військова авіація. Купили в Росії вони ліцензію на Міг-21 і бомбардувальник Ту-16. Оце було перших два літаки, які вони по ліцензії стали випускати в Китаї. Ліцензійні Міг-21 літають до сьогодні під назвою J-8, випустили їх 380 штук. А от Ту-16 випускають під назвою H-6. Всього випустили 230 екземплярів. Зараз їх зняли з експлуатації, всі вони вже виробили свій ресурс. В 2011 році почали випускати глибоко модернізований літак H6K. Ну, хто не знає, буква К значить ракетоносець. Літак дозвуковий, дуже надійний, Ту-16, Ту-16.
Бойовий радіус у нього 1800 км. А після модернізації китайці поставили нові двигуни і став у нього бойовий радіус 3,5 тисячі кілометрів. Це вже дуже солідно. І ракети нові несе він не КСР-5, це аналог Х-22, а кращі і більші за дальністю. У військово-морських сил Сполучених Штатів Америки голова болить сильно через H-6K. Прошу вас підтримати наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Далі разом з КБ МіГ московським вони зробили літак J-10. Ну, літак J-10 – це всепогодний літак четвертого покоління, винищувач. Зробили його на базі Міг-23, отак написано. Але я, наприклад, не бачу там нічого спільного. Двигуни Л-31 від Су-27, повітрязабірники не два бокових, а один центральний, змінної геометрії крила немає, переднього горизонтального оперення присутнє, а Міг-23 не було. І оснащений він штангою приймача для дозаправки в повітрі. За масою ТТХ літак близький до Міг-29 більше. Досить ефективний, з хорошою авіонікою і елементами малопомітності. Зараз експлуатується більше 600 екземплярів цих J-10. А от Су-27 росіяни не захотіли продавати в Китай для ліцензіонної роботи. Ну, це вони спочатку не хотіли, потім вони передумали. Тому що китайці купили у них 53 Су-27 бойових і ще 32 Су-27 учбово-бойових і роздивились, як ці Су-27 влаштовані, і почали випускати цілу серію машин своїх на базі Су-27. Це, перш за все, це J-11, ліцензійна копія Су-27, просто точна копія. Порівняти тактико-технічні характеристики, то бачимо, що J-11 суттєво переважає Су-27, тому що попрацювали над ними в Китаї. Всього в військово-повітряних силах Китаю 440 J-11, це ліцензійних копій Су-27. Далі, J-15, це палубний варіант Су-27 для авіаносців без катапульти. Але крило складається, посилене шасі, укорочена хвостова балка, площа крила збільшена. Це вам не жарти, серйозно треба було пропрацювати над ними. От тільки дуже вони схожі на російський палубний Су-23. Ну, можливо, цілком, що це випадково.
Є гарні фото, як J-15 злітає з китайського авіаносця Ляонін. Випущено J-15 66 штук, їх багато і не потрібно. Авіаносців типу Ляонін у Китаї тільки 2 штуки. J-15 тісно на палубі авіаносців Ляонін і Шаньдун. Їх там по 24 машини, тісно їм не в ангарах, тісно їм на палубі авіаносців. Вони мають жорсткі обмеження для того, щоб злетіти з максимально злітною масою 33 тонни. Необхідно для цього перше, щоб авіаносець рухався проти вітру з швидкістю 28 км, 28 вузлів, а це не завжди можливо. І з масою 33 тонни J-15 повинен стартувати від лівого дальнього газовідбійника. Якщо якась з цих вимог не виконується, то тоді треба або збільшувати масу палива, або зменшувати масу палива, або зменшувати бойове навантаження. Двигуни у J-15 радянські Ал-31Ф, ну від Су-27. І це велика проблема. Правда, Китай давно працює над заміною цих двигунів. В нього є новий двигун WS-10C. Йдуть розмови, що в кінці 2024 року роботи завершені і можна ставити їх на винищувачі. Тяга WS-10C 14,2 тонни на форсажі, а у російського Л-31 тільки 12,2 тонни. Суттєво на 2 тонни менше. Суттєво. Зараз будується наступний потужний з великою політною палубою, оснащений катапультами для зльоту і тормозним гаком для аерофінішера. Називається новий палубний винищувач для нього J-31. Тобто вже J-15 не потрібні. Будуть будуватись нові J-31. Він побудований по технології малопомітності, виготовлений зараз в одному екземплярі, проходить випробовування. На авіасалоні Чжухай його показали один раз з повітря, він прилетів, зробив декілька кругів і, не сідаючи, полетів на місце свого базування. Ну, бачимо, що режим секретності в Китаї працює правильно. Єдине, що ми знаємо про J-31, це що він має планер на базі Су-33 і всі аеродинамічні характеристики його, обводи, ліхтарі кабіни і так далі перероблені під вимоги радіолокаційної малопомітності. До речі, Китай вміє боротися за свої інтереси. В свій час вони просили у Росії, ну, продати їм ліцензію на Су-33. Росіяни відмовились. Тоді вони купили 50 штук Су-33, ну, замовили. І почали знайомитись. Політали, повивчали документацію. Як все вивчили, то сказали, що можуть купити тільки два штуки. Ну, якось соромно.
От а зараз вже випустили прототип цього Су-33, називається J-31. Про літаки п'ятого покоління. Я маю сказати, що з кінця минулого року Китай має вже два типи винищувачів п'ятого покоління – це J-20 і J-35. J-20 – серійний бойовий літак, ВПС Китаю більше 200 екземплярів цих літаків. Це важкий винищувач по західній класифікації п'ятого покоління. Ну, в китайців своя класифікація, вони називають четверте. На озброєнні з 2017 року за 8 років випущено більше 200 штук. І вже пілоти навчилися їх експлуатувати. Це вже грізна бойова сила. Він трошки більший від Су-57 і суттєво більший від американського F-22 Raptor. Має бойовий радіус 2000 км, швидкість дві швидкості звука, висота практично 20 км і сучасну авіоніку. Проблема J-20 – це російський двигун Ал-31Ф. Вони не відповідають, ці двигуни, вимогам п'ятого покоління. Ну, правда, наскільки мені відомо, російський WS-10C в 2024 році пішов вже в серію, завершені роботи. І будуть ставити на ці винищувачі. ТТХ J-20 будуть суттєво покращені, бо більша тяга двигунів. Другий літак п'ятого покоління J-35, легкий бомбардувальник, винищувач, багатоцільовий. Він буде випускатись як палубний для авіаносців на нові потужні авіаносці і як для базових аеродромів. Зовні він майже повна копія російського Су-57 і американського Су-35. Його навіть так назвали J-35, а за кордон будуть продавати як F-35. Ну, це китайська така тонкість. Відмінність у тому, що J-35 має два двигуни, а китайці не змогли повторити можливості двигуна F-135 Pratt Whitney, який стоїть на F-22. У нього потужність на форсажі 19,1 тонна, це дуже багато. А у росіян 12,2 тонни на форсажі. Оцей новий китайський WS-10C 14,2 тонни. Що тут сказати? Що технологічна перевага Сполучених Штатів Америки видна повністю. А як всі ці машини показують себе на полі бою, можна буде тільки помітити в реальному протистоянні. Зараз так сказати важко. Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення!